Отож, що таке є благословіння Авраама, яке повинно було поширитися на язичників, щоб їм прийняти духа вірою? Насправді є дві складових, які стосуються благословіння Авраамового. В чому або чим був благословенний Авраам? Перше, чим був благословенний Авраам, це те, що через віру Бог назвав його праведним, праведність. І в Христі Ісусі, який є праведністю Божою для нас, це є Авраамове благословіння. Ще раз, в Христі Ісусі, який є Божою праведністю для нас, це є Авраамове благословіння. І другий аспект – це дія Святого Духа. Тому що без дії Святого Духа, без проявленої дії Святого Духа, те благословіння, воно не може бути реалізоване. Тому що, дивіться, що таке праведність? Праведність – це моя позиція перед Богом. І тепер Дух Святий, він може в моєму житті реалізовувати Божі обітниці. Алілуя. Тому що, знаєте, деколи люди думають, от благословіння Боже – це є багато срібла, золота, машин, мулів, колісниць, домів і всього решта. Це є прояв благословіння. Це не є саме благословіння. Але саме благословіння – це є дія Святого Духа на підставі або на основі праведності, яка в Христі Ісусі дана тобі як благословіння Авраама. Алілуя.